Вітаю, Анастасія. Позаду мене ви можете побачити наслідки цієї чергової пекельної ночі для Запоріжжя. Три ночі підряд росіяни гатять кабами по нашому місту. А вчора близько дев'ятої розпочалися ці удари. Було декілька дуже гучних вибухів, які були чутно в декількох районах міста. А зараз позаду мене ви можете побачити просто те, що ще вчора було житловим будинком. Росіяни своїми керованими авіабомбами перетворили його просто на груду каміння та дерев. Схожа ситуація тут у всьому районі. Зараз тривають роботи з ліквідації наслідків. Вчора рятувальники діставали з-під завалів людей, було семеро постраждалих. Одна жінка була вкрай важкому стані. Наразі вона досі перебуває у лікарнях. Із семи постраждалих також в лікарнях перебувають троє осіб. Ви знаєте, сьогодні запоріжці спілкувалися з людьми, які постраждали. Серед тих, чиї домівки були зруйновані, була, зокрема, і родина з Оріхова, чий будинок там зруйнували росіяни, і зараз вони зробили це вдруге. Також була літня жінка, яка сказала, що взагалі вона сама родом з Росії, вона народилася в Сталінграді, але вона сказала, що таких фашистів вона ще не бачила, таких як росіяни. А наразі тут тривають ліквідацію, ліквідація цих ударів. На місці працюють фахівці, також людям надається психологічна допомога. Тут є волонтери, тож ми далі будемо стежити за ситуацією. Хочеться додати, що неспокійною була ніч і в Запорізькій області. У нас є загибла людина, це чоловік в Пологівському районі. Як повідомили в обласній адміністрації, росіяни вдарили по ньому а, з дрона, коли він був на вулиці. Загалом за добу росіяни обстріляли область триста дев'яносто сім разів. Така у нас ситуація в Запорізькій області, Анастасія.